Тільки що дала. Не, не тільки що, вона мені вже давніше дала, так.
Та Без
Я
Годину тому назад.
Годину тому дала.
А я не мав часу прочитати, то я перепрошую.
Я е, то, то він рішень не бачив, я вже йому скинула на електронний рішення.
Нічого, нічого, е, спокійно, Юрій Михайлович, ставте, будь ласка, на голосування.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати проект рішення, прошу проголосувати. Максимів за. Куть.
Я
Петрейко.
За.
Гнатко. Даниляк.
За.
Биновський.
За.
Що там ще?
І ще одне.
І наступне про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель для ведення особисто селянського господарства у землі для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд будівництва, переробної машинобудівної та іншої промисловості за рахунок земель, що, що належать на праві власності для ведення особисто селянського господарства на території селищної ради Остапчак Любові Михайлівні.
А, Любов Михайлівна.
Дана громадянка змінила цільове призначення земельної ділянки.
Да?
Затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення О С Г під землі промисловості.
То водоканал, ну що ставити завод.
Ну, я знайомий з е, Любов'ю Михайлівною, тому я підтримую.
Ну, повинні підтримати, тому що там для виробництва це не то, що там не є якось щось
Так, нічого. Нормально.
На пустині асфальт зроблять.
зробити. Та вже півдороги забили. Ж били, яму загорнули вже.
Так.
Так.
Ну, чесно.
Шановні друзі, питання є?
Нема.
Немає.
Я за, хто за те, щоб підтримати проект рішення, прошу Максимів за.
Зараз ми закінчуємо, де
Куть. Петрейко.
За.
Гнатко. Даниляк.
За.
Биновський.
За.
Передайте привіт Ю- пані Любі. Та й Боже.
Я передам, я передам
Особисто
Ну, передайте привіт.
особисто.
Богдан Сильвестрович може передати.
Тільки він може.
За.
Все, записали, дуже дякую.
Дякую за компанію.
Завершення.
Завершено.
Ти ще знову щось хотіла сварити, чи що?
Все.
Засідання завершено.
Буде щось таке? Так, так, так.
Та таке то ще не за, за, за.
Автоматично, так. Ми